В Україні з каш готують різноманітні запіканки, крупники, бабки, манник, інші смачні та поживні солодкі і несолодкі страви. Запіканки готують із сиром, гарбузом і фруктами. Солодкі страви подають з вершковим маслом, сметаною, солодкими соусами, а не солодкі з грибними соусами. Для приготування виробів з каш, котлет, биточків, крокетів варять в'язкі каші. Сьогодні ми будемо готувати котлети і битки манні. Для приготування котлет і битків манних нам потрібно такі продукти на дві порції: крупа манна, молоко, вода, яйця, цукор, сухарі пшеничні. Для приготування котлет і битків манних нам потрібно приготувати в'язку кашу. В киплячу суміш молока і води всипаємо, помішуючи тоненькою цівкою, манну крупу. Додаємо сіль або цукор і варимо 8-10 хвилин. Готову в'язку кашу охолоджуємо до температури 60-70 градусів, додаємо сирі яйця і перемішуємо. Теплу масу 45-50 градусів. Запам'ятайте, вироби треба формувати з теплої каші, оскільки з остиглої вони матимуть тріщини і під час смаження вони розкришаться. Порціонуємо, обкачуємо в сухарях. Обкачуємо в сухарях, формуємо вироби завтовшки 2 см овально приплюснутої форми з одним загостреним кінцем, це котлети, або округло приплюснутої форми, биточки. Обсмажуємо основним способом на розігрітій сковороді з жиром 10 хвилин з двох боків до утворення рум'яної кірочки.
Подаємо на підігрітій столовій мілкій тарільці по 2 штуки на порцію. Окремо подаємо сметану, солодкий соус абрикосовий журавлиний або кисіль плодово-ягідний, варення, джем, мед, повидло. Вимоги до якості котлет биточків. Котлети або битки повинні мати правильну форму, бути рівномірно обсмажені з двох боків, без тріщин на поверхні, запах смаженого виробу з каші, смак відповідає смаку каші, солодкий або солонуватий із приємним присмаком підсмаженої кірочки. Наступна страва, яку ми будемо готувати, це запіканка. Готують запіканки з рисової, пшеничної, манної, вівсяної в'язких каш. Ми будемо готувати рисову запіканку. Для приготування рисової запіканки на дві порції нам потрібні такі продукти: рис, молоко, цукор, яйця, маргарин столовий, родзинки, сухарі, сметана. З підготовленої крупи варимо в'язку кашу на воді або суміші молока з водою. Охолоджуємо до 60-70 градусів, додаємо сирі яйця, підготовлені родзинки, маргарин і добре перемішуємо. Масу викладаємо в змащену жиром і посипану сухарями ємність шаром 3-4 см. Поверхню вирівнюємо, змащуємо сумішшю яєць і сметани. Запікаємо у жаровій шафі до утворення рум'яної кірочки. Готову запіканку охолоджують до 80 градусів, нарізають на порції по 200 грамів. Перед подаванням поливають маргарином столовим або маслом вершковим, солодким соусом або сметаною.
Вимоги до якості. Запіканки мають на поверхні підрум'янену кірочку без тріщин. Запах запечених каш і наповнювачів. Смак в міру солодкий або солоний з присмаком наповнювачів. Колір кірочки золотистий, на розрізі властивий кольору круп, з яких приготовано страву.